Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Усі повітряні цілі успішно збиті П П О, а влучань по об'єктах Києва немає. Так, повторну атаку росіян прокоментували у столичній мерії. Після роботи П П О залишки ракет впали одразу в кількох районах Києва, на проїжджу частину у Деснянському районі, на території парку на Лівому березі, а також поруч із заправкою на Оболоні. Повторного ракетного удару Росія завдала лише за шість годин після нічної атаки. Попередньо в повітряних силах кажуть, ракети летіли по балістичній траєкторії. Це могли бути іскандери, які чужинці запускали з півночі. І це вже шістнадцята атака на Київ з початку місяця. І вперше за довгий час ворог вдарив по столиці в день, коли люди перебувають на вулиці та на роботі. Отже, шістнадцята атака на Київ лише за травень. Попередньо всі повітряні цілі збили системи П П О. Зафіксовано падіння уламків в різних районах столиці. Ще раз нагадаю, в Оболонському три такі випадки, по одному в Деснянському та Дніпровському. І на місці, де впали залишки російської ракети, працює кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна. Наталю, чи були загоряння? Якщо були, чи загасили вже? І що тобі взагалі відомо, розповідай.
Вітаю, Свята. Насправді загоряння вже давно вдалося загасити і наразі чекають спеціалістів, які заберуть залишки цієї ракети. Ми зараз знаходимося в Оболонському районі столиці. Хочу сказати, що ця траса, вона дуже жвава, і те, що тут немає великої кількості постраждалих і машин, і людей, це насправді хороше, правильне диво. Нам розказують очевидці про те, що ця ракета, вона горіла ще в повітрі, і було дуже добре видно, як вона падає, незважаючи на те, що це, це відео бажано не знімати і, нагадую, ніде не викладати. Кажуть, що горіло дуже потужно, але зараз, як ви бачите, тут достатньо така спокійна ситуація. Єдине, що досі залишається закритим рух, це спричинило такі невеликі затримки в транспорті. Зараз ходять далеко не всі тролейбуси. А, до речі, у попередньому випуску новин я розповідала про те, що тут стоїть пошкоджена машина і виломаний, виломаний паркан. З'ясувалося, що це аварія, яка на цьому ж місці сталася сьогодні вранці. І це не стосується ракетного обстрілу Росії по українській столиці. Нагадаю, повітряна тривога сьогодні вдень тривала одну годину чотирнадцять хвилин. І дуже цікаво насправді те, як кияни відреагували на цю ракетну атаку. Вже казали про те, що багато людей бачили, і про те, що поруч тут є А З С, і люди, які побачили цю атаку, вони не заховалися в укриття, вони натомість приїхали на місце подивитися, або, як на заправці, продовжили свою роботу. Прошу пряму мову.
Падало так.
І горіло?
Да. Да, горело и падало. При...
А ви що робили?
Ну, мы сидели, видели этот весь бой, видели, как вот этот кусок упал, и приехал посмотреть.
А може, треба було в укриття йти?
Ну, може, і треба було, а я приїхав подивитись.
Побачила вже постфактум, як загорівся уламок ракети. Все.
А як в машину не попало, скажіть мені?
Вдача. Чисто людині, яка приїжджала, повезло, і все.
Діана, я бачу, ви навіть посміхаєтесь.
Так, ну а що робити такий? Такий, таке життя. Потрібно бути емоційним, стабільним і позитивно мислити.
Ну, мабуть, це найкраща порада, яку ми сьогодні почули. Залишаємося в безпеці, посміхаємося попри все на зло нашим ворогам, чекаємо на саперів, які заберуть ці уламки з дороги столиці. І, звісно, віримо і дякуємо в наші сили протиповітряної оборони.
Дякую тобі. Емоційну стабільність намагаємось зберігати. Кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна про наслідки нової атаки столиці. Нагадаю, за даними мерії, всі повітряні цілі, які рухалися на Київ, успішно збиті українською П П О. А тим часом від наслідків нічної атаки оговтується Київщина, зокрема у Вишневому біля столиці. Найбільше там постраждав один з приватних будинків, де від ранку розбирають пошкодження. Його власники були вдома і дивом лише не постраждали. На місці вже працює кореспондентка Т С Н Вікторія Ковцун. Віко, вітаю тебе. Ось така є характерна риса українців. Не впадаємо в відчай після російських атак, одразу беремося ліквідовувати ці наслідки. А розкажи, на якому етапі прибирання будинку зараз? Я бачу, ти всередині.
Так, вітаю, Свята. І справді ця риса нам притаманна, тому що у будинку вже заробили всі вибиті вікна плівкою та майже прибрали усе скло, яким тут підлога була буквально встелена. Але наслідки нічної атаки все одно ще видно, їх дуже добре видно ось там на стелі та стіні, тому що там є такі величезні-величезні тріщини. І що ще хочу сказати, що ось це саме та кімната, де знаходилися пані Наталія та пан Володимир під час прильоту шахіда. І ось за цією стіною є ще одна, їх тут дві. І саме це, кажуть власники, якраз і врятувало їх цієї ночі. Давайте послухаємо, що вони думають про це все.
І летіло все посередині. Отак, бачите, ми всі стекла, все, все в постелі, але я вся ціла, на мене нічого в мене немає. Ось через це вікно на мене доставали. Якісь хлопці. Моя велика вдячність.
Ну, оце ж, бачите, все скляне було. Оце, там все скляне було в два слоя. Ну, коротше, ну, ну, не знаю, кілограм двадцять, мабуть.
Ну і щодо самого будинку, то він втратив усі вікна, також поруйнована його передня частина, потрощені і віконні рами, гараж, без вікон залишилася і припаркована на подвір'ї автівка, знищив уламок навіть увесь квітник і паркан. Щоб якомога швидше позбутися слідів випущеного росіянами шахеда, родині від самого ранку допомагають і сусіди, і комунальні служби. І насправді тут було дуже-дуже багато людей. На цю хвилину у будинку вже відновили газопостачання та світло, а буквально щойно місцеві привезли цеглу і нею будуть відновлювати поруйновану частину будинку. А власники, як я вже казала, збираються ночувати цю ніч у своєму будинку, коли його доприбирають. Як, от така ситуація на зараз, Свят.
Дякую тобі. Це чудова ілюстрація, як важливо дотримуватися правила двох стін, яка, якщо немає можливості потрапити до укриття. Кореспондентка Т С Н Вікторія Ковцун про наслідки нічної російської атаки шахедами на прикладі от постраждалої оселі у Вишневому, це Київщина. Одна людина загинула, ще дев'ятеро поранено внаслідок удару по Дніпропетровщині. Серед потерпілих одинадцятирічна дитина. Вранці росіяни атакували Синельниківський район, зруйновано приватний будинок, рятувальники гасили пожежу. Двоє поранених тим часом на Харківщині, в селі Богуславка Ізюмського району. Від уламків снаряду постраждав сорокадев'ятирічний чоловік. У Куп'янському районі сімдесятитрирічна жінка потрапила до лікарні після атаки на село Кучерівка. Там від влучань палали хати. Загалом цієї доби росіяни обстріляли щонайменше два десятки населених пунктів Харківщини. Понад триста снарядів за добу випустила ворожа армія на Херсонщину. Найбільше ударів по Херсонському і Бериславському районах. Внаслідок вибухів керованих бомб пошкоджені агросклади, лікарня, хати, територія заводу, житлові будинки побиті в самому Херсоні. Мешканку одного з них, літню жінку із множинними пораненнями, ушпиталили. А на Сумщині під ворожим вогнем п'ять прикордонних громад. У Глухівській, зокрема, пошкоджено два багатоквартирні будинки і ще півтора десятки приватних осель. Одна міна прилетіла на шкільний стадіон, побито газогін і лінії електропередач.